Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо дізнаватися про походження імен і прізвищ, також доповнювати речення. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо за підручником, сторінка 62-63. Відкрийте свої зошити. Пропускаємо два робочих рядочки. Записуємо число, класна робота. Запишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні працюємо над написанням великої і маленької букви І, склади ім і на третьому рядочку запишіть слово ім'я. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. І голосний, М твердий приголосний, тому що стоїть апостроф, він розділяє М і букву Я, тому у нас М тверда. Далі Я буде у нас мати два звуки Й, А. Чому? Тому що Я йде після апострофа, Я стоїть як на початку складу, тому буде мати два звуки. Ім, я. Два склади, наголос падає на другий склад. В слові ім'я два склади, три букви, чотири звука. Читалочка дізналася, що означають імена дівчаток. Давайте прочитаємо про це вірш. Із Греції і Риму, із Заходу і Сходу імена нам дістались від різних народів. А що вони значать? Послухай, дитино. Галина – спокійна, міцна – Валентина, Наталія – рідна, морська – то Марина, а Зоя – життя, чистота – Катерина, Софія – премудра, а Клара – ясна. Ось що означають дівчат імена. Скажіть, яке ім'я в цьому вірші вас зацікавило найбільше? Поясніть чому. Запишіть речення, замініть виділені слова відповідними іменами з вірша. Давайте прочитаємо. Рідна вийшла погуляти. На вулиці вона зустріла морську. Згодом до них приєдналися життя і ясна. Давайте пригадаємо з вами вірш. Рідна хто у вірші? Правильно, Наталія. Морську. Хто у нас морська у вірші? Вірно, Марина. Життя. Правильно, Зоя. Ясна. Вірно, Клара. Отже, запишіть в зошит.
Щебетунчик знайшов вірш про значення чоловічих імен. Давайте прочитаємо його. Ось Костя, наприклад, це значить постійний. Кирило – господар і мужній Сашко. Степан – це вінок, а бадьорий – Гришко. А Петрик – то камінь, хоробрий – Андрій, найбільший Максим, захисник Олексій. За Аллою Свашенко. Чи є серед цих імен такі, які мають члени вашої родини? Розкажіть, кому вони належать? Замініть виділені слова іменами з вірша та дізнайтеся, хто з ким дружить. Хоробрий дружить із мужнім, а постійний подружився з найбільшим. Хто у нас був у вірші хоробрий? Вірно, Андрій, а мужній? Правильно, Сашко. А постійний подружився з найбільшим – це як? Правильно, постійний – це Костя подружився з Максимом. Молодчинки. Запишіть утворені речення собі в зошит. Трошки відпочинемо фізкульт хвилинку.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Area flow.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Наші друзі теж вирішили пояснити значення своїх імен. А чи здогадаєтеся ви, де чиє ім'я? Та, що любить читати. Правильно, це читалочка. Сушена ягода винограду. Правильно, це родзинка. Той, що швидко і чітко говорить. Правильно, щебетунчик. Родич мобільного телефона, комп'ютера, планшета.
Це гаджик, розумнички. А ось родзинка дізналася про значення прізвищ. Давайте прочитаємо її повідомлення. Ким наші прадіди були? Нам прізвища розповіли. Хто краяв сукні, став кравець, хто шив взуття, прозвали швець, котли виготовляв – котляр, а ківшик для води – ківшар. Яких тільки прізвищ на світі нема. Вечір і ранок, мороз і зима, сміливий орел, а чи сокіл, чи тур. Був добрий, то голуб, добрій, добродій, хитрий, то лис, чи хитрун, чи крутій. Скажіть, будь ласка, які прізвища з цього вірша вам доводилося чути? Кому вони належать? Давайте з вами продовжимо речення словами з вірша. Від назв професій утворилися прізвища які? Правильно, кравець, швець, котляр, ківшар. Хитрим давали прізвища які? Лис, хитрун, крутій. А полохливими хто були? Заєць, щур. Запишіть утворені речення собі в зошит. Домашнє завдання. Виконайте вправу 12 на сторінці 63. Вам потрібно записати якомога більше імен, що починається на букву В. Вправа мікрофон. Про що говорили сьогодні на уроці? А як необхідно ставитися до свого імені? А до чужого? Чому не можна давати прізвиська? Дякую вам за урок. Оберіть квіточку свого настрою на уроці, намалюйте її в зошиті. До побачення!